Вітаю! Сьогодні будемо говорити про незвичайний твір Михайла Коцюбинського, новелу «Intermezzo». Чому незвичайна? Тому що модернова, нова. До таких ви ще творів не звикли. Тому сьогодні давайте розглянемо конкретно особливості цієї новели, щоб вам було зрозуміло, що, про що там йдеться мова. Отже, починаємо з назви «Intermezzo». Intermezzo в перекладі «перепочинок». Так називалися музичні невеличкі п'єси, які виконувалися між важкими серйозними, між частинами важких серйозних творів. Цей твір автобіографічний і був написаний під впливом досить серйозних трагічних подій в житті Михайла Коцюбинського. Ну, по-перше, будучи одруженим чоловіком, письменник закохався в іншу жінку і стояв на роздоріжжі. Що йому робити? Кидати сім'ю і жити з жінкою, чи кидати жінку і жити з сім'єю? По-друге, це політичні події в державі, які розпочалися від Кривавої неділі дев'ятого січня дев'ятсот п'ятого року, а потім потягли за собою жорсткі репресії, жорсткі умови життя простого народу. Через те, що інтелігенція підштовхала народ до спротиву царській, царській, царському уряду. Вони вважали, що вони в цьому винні, що народ зараз так важко живе. І це все, оцей сплав політичних і особистих подій вплинув на Михайла Коцюбинського так, що в нього почалася депресія. Він втомився від, він не хотів бачити е, людей, він втомився від роботи, він е, бажав побути на самоті. І в дев'ятсот восьмому році е, він кидає, покидає Чернігів і їде в село Кононівку. І цей, ця новела якраз присвячена, зверніть увагу, Кононівським полям. Саме там буде перепочинок Михайла Коцюбинського, саме там він буде відроджувати свої сили для подальшої роботи. Далі, подивіться, будь ласка, особливістю цього твору є початок.
де написано дійові особи. Найчастіше ми звикли, що дійові особи мають бути в творі драматичному, тобто в тому творі, який присвячений, який а, пишеться для театру. Чому саме тут дійові особи? Ну, мені так здається, що автор хотів показати, що звернути увагу на те, що на нього тисло в ті дні. Це позитивні і негативні герої. Негатив – це, по-перше, моя утома, залізна рука міста, яка тримає його, бо треба працювати, а сил ніяких немає, і людське горе, яке заполонило собою всю Російську імперію. Ну і позитивні – це сонце, ниви, зозуля, жайворонки, три вівчарки, які будуть його супроводжувати, поки він буде жити в селі. І головне, головне – це імпресіоністична манера написання. Зараз ми будемо йти по тексту, і я буду звертати вашу увагу на те, що таке імпресіонізм. Імпресіонізм в перекладі – враження. А, отже, на початку ми бачимо, що наш герой утомився, я втомився, він не може чути ніяких голосів, він не хоче нікого бачити з людей. Мене втомили люди. Мені докучило бути заїздом, де вічно товчуться оті створіння, кричать, метушаться і смітять. І він а, вирішує виїхати, сідає на поїзд. І от тепер, м- ще раз, як можна було, а, як ви звикли, як це пишеться там. Я сідаю в поїзд, е- сів в поїзд, забився десь в куток, щоб мені ніхто не заважав, закрив вуха, щоб не долітали до мене людські розмови, але моя голова все рівно болить, і серце ниє і не витримує цієї метушні. Все так, як ми звикли. А тепер дивіться, як описує цей момент, як передає свої внутрішні відчуття автор. А коли все оте сталося, тобто коли я сів в поїзд, так просто і непомітно я не почув тиші. Її глушили чужі голоси, дрібні, непотрібні слова, як тріски і солома на весняних потоках. І дивіться, він просто передає частинки розмов і гуркіт колес. Одна знайома дама п'ятнадцяти літ слабувала на серце. Трах-тарах-тах, тарах-тах-тах. Дивізія наша стояла тоді. Трах-тарах-тах. Ви куди їдете? Прошу білети. Трах-тарах-тах. Якийсь зелений хаос крутився круг мене і хапав бричку за всі колеса. А неба тут було так багато, що очі тонули в нім, як в морі, та шукали, за що б зачепитися, і були безпомічні.
І от він приїжджає в село, українське село, де біленькі хатки, вишневі садочки, де все в нас, як описують наші а, українські письменники. Але він в такому стані, що він цього не бачить. Дивіться, десять чорних кімнат, налитих пітьмою по самі вінця. Вони облягають мою кімнату. Я зачиняю двері, наче боюся, що світло лампи витече все крізь шпари. От я й сам, навкруги ні душі, тихо й безлюдно. А однак я щось там чую поза своєю стіною. Воно мені заважає. Що там? Хіба я що знаю? Хіба я знаю, хіба я можу бути впевненим, що не відхиляться двері отак трошечки з легким скрипінням із невідомої темряви, такої глибокої та безконечної, не почнуть виходити люди, всі ті, що складали у моє серце, як до власного сховку, свої надії, гнів і страждання або криваву жорстокість звіра. Всі ті, що я не можу розминутися з ними, що мене утомили. Що ж дивного в тім, що вони ще раз прийдуть? О, я їх вже бачу! Ба, як вас багато! Се ви, що з вас витекла кров в маленьку дірку від солдатської кульки, а се ви, сухі препарати, вас завивали у білі мішки, гойдали на мотузках в повітрі, а потім складали в погано прикриті ями, звідки вас вигрібали собаки. Ви дивитесь на мене з докором, і ваша правда. Знаєте, я розчитав, як вас повішали цілих дванадцять, цілих дванадцять! Це те, що турбувало людину, автора і призвело до такої депресії. Далі йде опис, як він проводить свій час <clears throat> в селі Кононівка. <clears throat> Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ниви котять та й котять зелені хвилі. На небі сонце, серед них я йду, гладжу рукою соболину шерсть нив. Ця новела не тільки психологічна, вона ще й пейзажна. Автора Михайла Коцюбинського недарма називають сонцепоклонником. Він дуже часто в різних творах показує сонце як згусток енергії, від якої він набирається сили. Отже, проходять дні, <clears throat> Автор потихеньку приходить до тями, і те, що він виліковується від депресії, якраз показано в кульмінації твору. Він бачить людину. І якщо раніше він намагався уникнути і піти кудись подалі, щоб не чути ні голосу, ніяких розмов, то він зараз сам підходить до нього. А, і сам починає розмову. Ми таки стрілись на ниві і мовчки стояли хвилину, я і людина. То був звичайний мужик. Не знаю, ким я йому здався, але крізь нього я раптом побачив купу чорних солом'яних стріх, затертих нивами, дівчат у хмарі пилу, що вертаються з чужої роботи, блідих жінок у чорних потертих запасках, що схилилися, як тіні над коноплями. Все, на що дивився, чого наче не бачив. Він був для мене, як паличка дирижера, що викликає раптом з мертвої тиші цілу хуртовину звуків. І він починає його розпитувати, як же ви тепер живете після оцієї, а, після оцих подій всіх. І селянин йому розповідає, у цім зеленім морі землі він має тільки крапельку. До кого прийшла гарячка та подушила діти, тому легше. А його діти після цієї хвороби важкої залишилися жити. Цілих п'ятеро, їх треба чимось годувати. Люди хотіли взяти голіруч цю землю, але тепер їх ще закопали в яму, тобто розстріляли чи відправили до Сибіру. А йому легше, він всього рік побув в тюрмі, а тепер раз на тиждень його б'ють тільки в лице. Але найстрашніше, дивіться, будь ласка, людина найближча готова продати тебе за будь-яке слово. Ходиш між люди, як між вовками, одно стережешся, скрізь насторожені вуха, скрізь простягнені люди. Бідний в убогого тягне сорочку із плоту, сусід сусіда, батько у сина. Між людьми, як між вовками. Людей їдять бранці, нужда, горілка, а вони в темноті жируть один одного. Як нам світить ще сонце не погасло? Як можемо жити? І оця розмова з селянином автору дає прозріння. Треба кидати цю депресію, треба повертатися додому і треба працювати. Працювати для людей, до їх краще, за їх, е, а, для того, щоб у них була краща доля. Цей твір направлений проти таких занепадницьких настроїв, які панували в інтелігентному суспільстві, за це ідея, що треба і далі, незважаючи на такі важкі помилки чи такі важкі, важку трагедію в суспільстві, треба все рівно йти і боротися за краще майбутнє свого народу. Я бажаю вам прочитати, отримати задоволення від цієї новели і зробити домашнє завдання, яке я вам напишу після цієї лекції.